Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний та практичний чохол, який не лише ефективно захищає смартфон, але й має зручну кишеню для карт K S Q Business Pocket. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. K S Q Business Pocket поєднує у собі якісні матеріали та преміальний дизайн. Основа чохла виконана з міцного полікарбонату, що забезпечує надійний захист від подряпин, потертостей та ударів. Зовнішнє покриття – це синтетична шкіра у поєднанні з щільною тканиною, що надає чохлу елегантного вигляду та робить його приємним на дотик. Фактурна поверхня не лише виглядає стильно, але й запобігає появі відбитків пальців та не ковзає в руках, знижуючи ймовірність випадкового вислизання смартфона. Усі порти, мікрофони, динаміки та кнопки мають точні вирізи, що забезпечує зручний доступ до всіх функцій смартфона. Головна особливість цього чохла – спеціальна кишенька на спинці, у яку можна заховати пластикову картку, візитівку або готівку, роблячи чохол ще більш практичним у повсякденному використанні. Для додаткової безпеки передбачені захисні бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяють класти пристрій екраном або камерами вниз, без ризику появи подряпин. Замовляйте K S Q Business Pocket в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!